Макс так почав прикольно ричати, він бере динозаврика якогось і каже: <laughs> Давно такого не було, ну дуже давно взагалі такого не було. В них в групі в садочку хлопчик один так гарчить. Е, і також робить прикольно. Боже, думаю, яка весела дитина. І оце пройшло пару днів, і мій, ну, тако не робить, але бігає, так щось грається. Бо в нас є просто динозаврики, то подарували, то, то в спадок прийшли. І, ну, я розумію, що це іграшки, на які потрібна фантазія для того, щоб гратися. А, ну, в мене Максим поки, ну, типу, те, ну, якісь там головоломки, там, якісь сортери, то так. А от просто іграшка стоїть, і що з нею робити? То це зараз тільки недавно почав ходити і з нею гарчати по хаті, дуже мило, це так якось виглядає, прямо, ну, без посмішки на це подивитися, ну, просто неможливо. Ой, клас, вони так швидко ростуть, стільки нового цікавого з'являється, не встигаєш, і я не знаю, напевно, з моменту народження дитини досі в шоці, що в мене є дитина, і кожен раз в шоці, коли він щось новеньке, отаке, вроді це такі дрібниці, а з іншої сторони, ну, ти розумієш, що вже, ну, якийсь такий розвиток в дитини пішов, що от він оце таке робить. Ось, там, або наслідує когось, або щось він там собі уявляє. Ну, коротше, це цікаво. Що тільки що було? На вулиці дощ. Коротше, крім капель, мабуть, нічого не видно. Ну, він практично проливний. І я їхала машиною за малим. Тут, звісно, садочок два рази впасти, але, ну, типу, дощ проливний. Думаю, навіть той дощовик, зараз ноги будуть торчати з нього, він, ну, воно не треба того, думаю, хай, хай машина є, слава Богу, можна так зробити. Ще й було те саме паркомісце, на якому я стояла, коротше, взагалі, одна удача. Думала я. Ми вийшли, я ще думаю, він же з парасолькою там сидів, грався, я така, зараз відкриємо, клас, думаю, супер мама, там все йому сподобалось, а машина стоїть прямо напроти парадного, ну, типу, що йти нам, ну, теж там три кроки. І, ну, йому він тішиться, тішиться, потім ми пікаємо, відкриваємо двері, і він хоче сам їх відкрити. Він їх хоче сам відкрити, ну, це нічого нового, але вони важкі, він не може їх сам відкрити. Я йому, відповідно, допомагаю, і він починає істерити. Він починає істерити так, що я би зараз сто грам випила, чесно. Просто дитина почала і валятися, і все там консьєржка, вона спочатку сама нам відкривала двері, потім вже я відкривала магніткою, ну, тому що він не може сам, я йому допомагаю, таке не підходить, е, домовитись не підходить, а воно ще таке, ну, не калище перед дверима, але, ну, знаєте, типу коврик, там таке ще позатікала вода, трошки воно таке мокре, і він на тому всьому валяється, і, коротше, і там просто страшні сльози.
Непонятно чого. Ну, я думала, що він не може відкрити двері. В результаті консьєржка вийшла, щось почала відкривати ті двері, стало ще гірше. <laughs> Просто я вже в результаті його просто взяла і понесла. Кажу, ліфт будеш викликати? Він щось, ні, та. Відкри... Ну, типу, викликав ліфт, вже в ліфті все натискала я, того, що це було щось страшне, він почав вириватися, що він хоче з того ліфта. Боже, думаю, тако зараз доїдемо до, до, до нашого поверха, він просто вилетить мені, там побіжить на балкон і випаде звідти. <laughs> Ну, просто він в такій фрустрації страшній був, що я отако дивилась. В результаті що? Ми доходимо додому, думаю, в нас же ритуал, він там ключ вставляє, щось там крутить, вертить, він щось, він той ключ кидає, але він хоче, щоб йому той ключ дали, бо щоб не я відкривала, але він, а він, але він кидає. Коротше, він сам своїх емоцій, скоріше за все, не розумів, не міг з ними справитись. Я була в шоці, бо я не знала, ну, зазвичай бувають е, такі фрустрації, що ти, типу, розумієш, що образило дитину, а тут, типу, маса емоцій, можливо, пов'язано з тим, що понеділок, садочок, типу, купа емоцій. От, е, не знаю, не знаю, може щось трапилося. Ну, начебто день в нього гарний, садочка він не сильно хотів йти, але потім, понятно, все стало, тому що вдома він вже почав кричати, що він хоче на вулицю, він хоче гуляти, він хоче на майданчик, а не от це от все. Я йому кажу, що на вулиці дітки не гуляють, бо дощ, і всі вдома, і він через то починає ще сильніше плакати, і, коротше, корінь проблеми був в тому, що ми не гуляли. І я в цей момент думаю, можливо, було б краще все-таки з дощовиком <laughs> якось з'їхати. Але з меншими дітьми це ще е, варіант норми, тому що той дощовик закриває все, і ніжки, і все, і ти там ту дитину везеш, і взагалі все прекрасно. А з старшою дитиною ніжки воно... Ой, що то я так... Ніжки воно не закриває. І, ну, я перед... ну, він не в чоботях якихось там, він в... майже в літніх кросовках, бо ну, не, ну, <laughs> ну, типу, передавали, що буде моросити, але що такий дощ випаде за п'ятнадцять хвилин до того, як я його маю забрати з садочка, ну, типу, ніхто не знав. Взагалі, по прогнозу погоди, сьогодні не мало бути дощу, тільки хмарно, але по радіо <laughs> я чула, зранку перепарковувала машину, там попала на волну погоди, і там казали, що будуть короткочасні опади. Не знаю, наскільки це короткочасно, вже годину лиє, жодної душі, навіть з собакою не гуляє. Ми оце от трохи пройшли, я поки з машини його діставала, мені здається, <laughs> я більше змокла. Ой, я ж не знаю, що, просто змокла. Ну, коротше, зараз він проплакався, ми пообнімалися. Сирок, улюблений сирок на столі, все, дитині включила його віднедавна улюблений мультик, а ну. Називається цей мультик «Машини-помічники». Не знаю, може комусь буде цікаво, що ми дивимось. Прикольний. <laughs> Прикольний. Після пані Калини щось таке інтересне, новеньке, прикольно. Дуже такий він, є совеня Хоп-Хоп з тої серії, і там та сама тьотя озвучує. Я ніколи не думала, що буду в захваті, що моя дитина дивиться мультики. І взагалі, чи зло мультики? Мені здається, всьому свій час.
І отако, як зараз. Ну, я йому запропонувала, ми ж там пообнімалися тисячу раз. І або ми зараз граємось, або ти дивишся мультик і, типу, їш. І він такий вибрав другий варіант, вже всівся. Е, скажу тако, е, мені, мене це виручає, я зараз піду, вже воду поставила, зварю кашки кукурудзяної, щось так захотілося. І він буде собі дивитися, ну дай Боже, звісно, різні ситуації бувають. Ввечері, наприклад, я також можу собі щось зробити, якийсь там <laughs> вечірній ритуал, крем нанести, чи вмитися, чи в душ сходити, поки він дивиться телевізор. Тому що діти, вони вже в такому віці ближче до двох років, вони активні, а є взагалі гіперактивні діти. І їм ті ігри, ну, типу, отако, ну, типу, їм треба, їх деколи треба чимось відволікати, щоб вони отако заліпли. І мама мала час на щось, тому що навіть якщо десять няньок у тої дитини, все рівно, е, мені здається, ну це моя суб'єктивна думка, але мені здається, що постійно скакати біля дитини немає е, резону, тому що дитина до цього звикає, що постійно їй мільярд уваги, е, і потім буде тако дуже сильно потребувати. Типу, вона потім не зрозуміє, як це хтось зайнятий чимось іншим, окрім як нею. Ну, це ні в якій книжці такого не пише, це я сугубо зробила висновки сугубо на своєму досвіді. І чи зло мультики? Ні, <laughs> не зло. Це офігенна штука, взагалі прекрасна. Коли цьому свій час, звісно. Якщо там геть зран, зразу включати дитині мультики, мені здається, це too much. Але тут теж від ситуації залежить, наскільки виснажена мама, наскільки дитина дає мамі поспати, чи закрити якісь базові потреби, аля сходити в туалет чи поїсти. Тому що іноді це єдине, що рятує. Якщо це просто такий рятівний круг для мами, то це отака штука. Якщо це просто тому, що мама хоче, не знаю, не знаю, що. <laughs> Я взагалі не можу, ні, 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 навіть нічого в мене не повертається язик сказати поганого за маму, що це може бути таке. Ну, типу, якби, що забагато, то нездорово в будь-якому разі, щоб це не було. Чи це гіперопіка, чи це гіперувага, чи це гіпермультики для дитини. Тому тут кожен рішає для себе, знаходить цю золоту середину. І якщо всім класно, то можна. Ось така моя думка. Все, пішла варити кашу. Добрий ранок. Новому відео. Коротше, ми сьогодні з Максом проспали все, що можна було і не можна було. Я не знаю, як так склалося. У мене стоїть будильник на сім сорок сім у випадку, якщо ми проспимо все на світі. І сьогодні задзвонив цей будильник, і я підірвалась, тому що... Що? Вже сім сорок сім? О, не знаю, до якої би ми спали. Та, ну, в принципі, довше би ми не спали. Макс встав десь у восьмій. Ну, з тим, що він встає в шість сорок, встати годину пізніше, майже на півтори, це не, майже на дві.
Це успіх. О, бо що, бо був понеділок, в садочку режим, в садочку вже, я так розумію, його будять, якщо він довше спить, може, йому не вистачає того часу. Коротше, я не знаю. А може, бо він вночі щось вставав, щось йому снилося. Да, у нас у Макса зараз сни, не знаю, хтось в когось таке теж було. Е, якісь, ну, не нічні жахи, ну щось таке він, напевно, яскраве бачить, що він аж плаче буває. І, і щось він хоче. Я розумію, що він вві сні щось говорить, але ну це ж, ну, важко зрозуміти, що. О, то, коротше, я його заобнімала і в результаті з четвертої ранку з ним спала. Ой, вибачте. Тому що він зразу присікав, коли я перелягала тричі. Тому я вже думаю, ладно. І це, ну просто незручно трохи разом товктися на односпальному ліжку, але нормас. Коротше, я в результаті вирубилась, і оце до семи сорока семи я така. Ну і все, я почистила зуби, він встав, ми зібралися і поїхали в садочок. У нас сьогодні знову дощ. Поїхали машинкою. Він ще й нормально, так, в бібіці, в бібіці, коротше, так, поїхали машинкою. Правда, назад, оце ж є така дурна дорога, ота така звилиста, а є в об'їзд. Я вчора звилистою дурною дорогою їхала, то все нормально. Е, ну, як забирала його. А сьогодні думаю, а ранок піду в об'їзд. Нащо мені той об'їзд був, я не знаю. Ну, типу, нічого критичного не було, просто купа машин, ранок. Купа машин. Просто купа машин. Страшна купа машин. Я, ну, хвилин двадцять, може і тридцять, напевно, їхала. Я, ну, десь двадцять. Воно мені треба було. Ну, зато, зато по рівній гарній дорозі, а не по тим ямам і непонятно чому, і болотям. Так що, може, воно того і варте було. Коротше, піду зараз робити кавуську, сніданок. Вже знімати не буду, бо я одне й те саме буду знімати хіба, тому не хочу. Всім приємної кави і приємного сніданку, якщо ви снідаєте, або приємного апетиту, якщо ви їсте. Ось. Так що якось прокидатися. Знаєте, що скажу? Добре, що взяла штани на розмір менші, оті з тих двох, того, що вони розтягнулися на мені. Вони реально, поки я в них хожу, розтягнулися, ну, вони є такі трішки стрейчеві. А ті, напевно, би впали з мене. <laughs> Так що, так. Так що добре. Правда, таку кофту я взяла, що я просто як мішок. Але що? Але і так вдіну куртку, і не буде видно, в чому я вдіта. Правильно, правильно, все. Головне, щоб зручно.
Матусі. Не знаю, чи в когось є таке, а якщо є, то поділіться зі мною, будь ласка, в кого як це відбувається. Ось настав момент виходити за дитиною в садочок.
У мене таке хвилювання, по-перше, після вчорашньої істерики його. І я не боюся істерики, я е- боюся, ну, скажімо, не виправдати очікувань дитини. І ось я його везла машиною в садочок, а назад я не хочу <laughs> машиною забирати, просто не хочу банально повторення вчорашньої ситуації, бо він вчора хотів гуляти на майданчику. Сьогодні, ну зараз, доща вже нема, майданчики мокрі, але, ну, якби калюжки є, але подекуди сухо вже. Ну, тако, якщо асфальт, да, ми дивимось, особливо бордюри, то там вже, в принципі, сухо. І я от думаю, як мені забирати дитину? Йти пішком, щоб він йшов пішком? Але це півдороги я його несу, півдороги він йде пішком. Але зато він нагуляється, і якщо він замерзне, то мені легше буде його затягнути додому. Брати якийсь самокат? Ну, це мені прийдеться тарабанити всю дорогу самокат туди, а потім назад, тому що, ну, щось він з цим. Біговел теж важкенький нести його в пусту, взагалі його нести трошки важкенько. Вести пусту коляску. Ну от, назад, скоріше за все, він буде в ній їхати. Але, ну, вести пусту коляску. Ну, щось мене цей момент смущає. Е, садочок не є далеко. Просто вести пусту коляску якось я не хочу. Коротше, я ніяк. Я хочу, щоб він просто тако був вдома. Я не хочу гуляти по цій погоді, чесно, бо мені прохолодно. І я не впевнена, що він тепло, ну, він тепло вдітий, але, мабуть, недостатньо тепло для того, щоб там довго гуляти. І тут якби виникає друга е, така problems. Я деколи відчуваю себе якимось синьою бородою, тому що я дитину затягаю додому всіма можливими способами. Це в мене так тільки. Раніше не можна було дитину ту випхати на вулицю, тепер не можна запхати додому. І тут в хід іде все. Соломка, сирочок, ідем, я тобі дам пюрешку, ідем, я тобі включу мультик, ідем, будемо ліпити пластилін, ідем, щось просто <laughs> цікаве буде, ідем, бо буде суп, я вже деколи навіть таким задобрюю. Там чи буде печенька якась, якщо вона є, до речі, вже дуже давно таке нічого не купувала. А він каже, ні, я не хочу. Хочу на майданчик, каже він мені. Проходить ще п'ятнадцять хвилин, я знову, ну йдемо додому, там дивися, там та-та-та. Це в нас було, ми якось ввечері виходили, вже всі діти порозходилися, там лишилось дві-три дитини, і ми. І я там, ну вже там, <laughs> типа, всі вже розійшлися, там купатися, йдемо купатися. Так, будемо купатися, але ще на майданчик. О, але, до речі, з купанням якось все-таки йому тоді зайшло, але до того я, напевно, перечислила все, що в нас є в холодильнику, і мені здається, що на мене матусі на майданчику дивляться як на, ко- на якогось фріка.
Я не знаю, я не знаю інших методів. І оце от мінус, коли е, постійно дитині даєш отако все, коли немає якоїсь запрещенки, тому що коли є запрещенка, то дитина аж трясеться, вона, типу, йде на, на, на цю зділку. А коли, ну, типу, ти в рамках, ну, ніби Т З Х все даєш, це все дуже клас, але, бачите, їдою не зманіпулюєш. Ех, і телевізором теж, бо в нас, ну, якби нема такого, що я обмежую. Ну, я якби їх не включала дуже довго, ніякі мультфільми, тако близько двох років. Да, навіть, да, близько, може, там без місяця два роки, а може вже як два було, то він почав дивитися оце «Совеня хоп-хоп», до цього «Пані Калина», і то десь півтора, мабуть. І що я хочу сказати? Ну, типа, ну, я його не обмежую, попри все, хоч я довго витримала так, але я не обмежую. Ну, таке в мене з крайності в крайність, але чому не обмежую? Тому що він собі подивиться і йде гратися. Типу, він, ну, йому, ну, буває таке, я кажу, йдемо їсти, постав на стоп. Він бере пульт, там намагається щось там наклацає, на, якось ставить на стоп. Е, ну, єдине, що телевізор виключити не завжди реально, при ньому, ну, на стоп, типу, він ставить, він погоджується з цим. Дуже переживаю про те, як це зараз буде, але я схиляюсь до того, що ми будемо йти пішком. У мене є дві години до тренування, я сподіваюся, за дві години ми додому дійдемо. Бо якщо ні, оце може бути, що ні. Ой, щось мені я так, я не знаю, давно я так не хвилювалася, ну машиною не хочу його забирати. Хоча це, мабуть, і логічно було би привезти його сюди і вже тут хай буде на майданчику десь гуляти, але майданчики мокрі. Проблема яка? Я не хочу брати машину, чого? Тому що я потім, напевно, не сильно запаркуюся, плюс в мене після вчорашнього дня трішки поганий досвід. І я не хочу, є ризик, що я його посажу в машину сьогодні, і він буде просто сильно плакати, бо в нього буде відсилка на вчорашній день. От, е, тому а в стресі їздити я не люблю, я думаю, ніхто не любить. Коротше, треба сьогодні щось змінити. Тому я піду, напевно, без візочка, без нічого. Просто як добрий день. І скажу йому: добрий день! Пішли додому. <laughs> Ой, боже мій! Мама року. Мама року — це я. Просто, просто отак. Все, пішла я. Дякую за увагу.
Ну що, ми вдома. Я зря переживала, все було прекрасно, можна було їхати машиною, можна було взяти візочок і можна було б йти пішком. Півдороги я його несла, бо я вийшла з дому, і мені так, ну, просто небо сіре, хмуре, а в нас за домом, як я обійшла дім, видніється небо зовсім іншого кольору, там така хмара, наче на сусідньому районі просто проливний дощ. І я так злякалась тої хмари, і ще вітер такий піднявся. Я думаю, ні, треба бігти додому, бо, ну, бо, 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 хоч дощ і не передавали, ну вчора теж його не передавали, він був, всі ми знаємо. Прогноз погоди – це не точна погода. Ось. І по дорозі, ну, як то буває в садочку, хтось комусь приніс печеньку, Максим теж хоче ту печеньку, то пообіцяла йому піти в кав'ярню, і він дуже-дуже біг, але впав. <laughs> Впав ще на території садочка, тому я його і несла. Е, так, то я думала, що півдороги ми, в принципі, пройдемо. Може б і пройшли. Ну, у нас загалом вся дорога десь менше години зайняла. Ну, це з тим, що ми посиділи в кав'ярні, так що я думаю, це успіх. М. І все, вже сидимо, їмо бублики. І буду потихеньку збиратися на свій фітнес. Максим, я вже його порадувала, о Боже, як він не любить, коли я йду на фітнес, це просто щось страшне. Взагалі не любить мене відпускати. Мені здається, якби я сказала, що я йду в магазин чи там по справам. Ні, по справам це теж щось таке. Ну, він би реагував не так <laughs> болісно, як оце з фітнесом. Він як бачить лосіни, я вдіваю, він їх знімає з мене. Це не смішно насправді, але да, є таке. Є таке, і нікуди не ділось, і почалося це все вже давно, і от досі таке не хоче мене дитина відпускати. І все. Хоч вони там з татком заглядали в вікно, Макс плюс-мінус розуміє, що я там роблю, але не хоче він мене відпускати. Отак. Отака мамська доля. Взагалі хотіла показати, що в мене новий комплект тепер є. Ось такі лосіни. Розжилась нарешті на те, що не парить, бо ті всі попередні дуже парили, а цей прям такий. Таке.
Але Максим дуже, оте, що я казала. Та все, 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 сонечко. Дивись, чіпай мене. Максим. <laughs> Знімай. Максим. Ти ж в штанах і я в штанах. Ти не хочеш, щоб мама йшла на тренування? Це, возможно, видержить. <laughs> Ай. Ось таким відео вийшло сьогодні. Дякую, що були разом з нами. А ще хочу сказати, що е, після тої ситуації ми з Максимом все частіше ходимо пішком, бо на момент, як я знімаю це відео, вже пройшло трохи часу з моменту тих відео. І е, хочу сказати, що все-таки так, це прогрес, і е, візочок ми вже дуже давно не діставали, е, напевно, з тих самих пір, як його помили. М- Може, раз чи двічі він ще їздив, от прямо не можу навіть згадати, можливо, десь там потім будуть відео з цим, але отако зараз я вже навіть думаю, може його там продати, віддати комусь, потім думаю, попереду літо, хай буде, ще може знадобиться, будемо кудись там їздити, буде спати обідній сон свій. А, ну так, обідній сон може в Т Р Ц, в Т Р Ц, так, бо візочок в машині, якщо ми кудись їздимо, а ми їдемо в Т Р Ц, то так. А так загалом, щоб гуляти, то ні, ми ходимо ніжками або нашим транспортом. Тому так, вже зовсім, зовсім дорослі. Все, дякую вам за те, що провели час разом з нами. Всім до зустрічі в новому відео. Всім па-па!